Росіяни наступають на півночі України, заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю українським медіа. За його словами, ризик загострення воєнних дій не просто існує, а вже є. Однак Буданов не уточнив напрямок Сумщина чи Чернігівщина, щоб не сіяти паніку. Водночас у центрі протидії дезінформації назвали підготовку наступу з боку Білорусі провокацією. Нібито у ворога немає достатніх сил для наступу. Енергетики потрапили під обстріл на Донеччині. Один з працівників дістав важкі поранення. Його ушпиталили, повідомили в компанії «ДТЕК». Росіяни вдарили по одній із підстанцій. Внаслідок атаки зруйнована будівля. 63-річного чоловіка ушпиталили з вибуховою травмою внаслідок обстрілу села Токарівка на Херсонщині. Ще дві людини поранені через атаку на селище Велетенське, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також окупанти атакували центральний район Херсона цієї ночі. Постраждав 61-річний чоловік. Внаслідок ударів зруйновані житлові будинки, в багатьох оселях вибиті вікна.
Все посипалося, було 5 вибухів, дуже сильні, це третій і четвертий. Вони призвели до пошкодження даху. Десь все затихло о пів на третю ночі. Зранку знову були вибухи, але далеко.
У 90 школах та садочках Київщини облаштовують укриття. Йдеться про ремонт 67 сховищ та встановлення модульних укриттів. Це дозволить збільшити кількість місць для сховку, повідомив очільник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, у школах та дитсадках Київської області нині працюють 1285 укриттів. Рада керівників МАГАТЕ засудила ракетний удар, нанесений 8 липня по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві, поклавши відповідальність на Росію. МАГАТЕ й надалі продовжуватиме технічну співпрацю з Україною, включно з наданням подальшої допомоги «Охматдиту» та іншим подібним установам.
The idea, as you know, of the joint statement last year was to